Мене звати Розенблат Олена, я є депутаткою Житомирської міської ради, займаюся бізнесом, а також волонтерською діяльністю. Коли я знайомилася з представницями жіночого руху України, мене вразила надзвичайно така постать, як Віра Нечаєвська. Це жінка, яка була надзвичайно розумна, мудра, патріотка. Ця жінка була обрана в склад Першої національної ради, те, що мене, наприклад, дуже дивує, двадцять три роки, надзвичайно молода, але надзвичайно потужна, надзвичайно розумна. Вона показувала приклад, як треба боротися за свої права. Що можна сказати про українських жінок, які впливали, очолювали, входили до українського жіночого руху? Це все жінки з поламаними долями, з долями, які були надломлені радянською владою, яких переслідували, яких намагалися стерти з історії, з суспільного життя. І незважаючи на це, ця жінка прожила довге життя. Можливо, вона не могла бути, скажімо, на перших шпальтах, вона не могла бути в перших рядах активістів, тому що радянська влада не дозволяла таким жінкам взагалі існувати, жити, не те, що займатися діяльністю. Я вважаю, що ця постать заслуговує на вивчення, на те, щоб її життя, її біографія, її діяльність були розглянуті, вивчені, і ми мали можливість це читати, дізнаватися і розповідати одна іншій. Жінка має бути активною. В моєму розумінні це освіта. Треба бути впевненою в собі, в своїх силах. Перш за все, активність. Не чекайте, долучайтеся до жіночих рухів, до активних жінок. Зараз є надзвичайно багато програм і в освіті, і для жінок, які займаються підприємницькою діяльністю, і просто суспільно корисні справи. Жінка має бути в політиці. Ми самі маємо виборювати свої права.